Ми там, да, залишили.
Бойка б на завод, я б його перевибрав би. Да. Я ж кажу, його б на завод би б до мене, я б його перевибрав би швидко.
Неизвестно куда. На теплоэнергетик, блин. На зарплату и на
Блядь, цирк на дроті. Серега. Так а голосувати хто буде? Серега. Та ну, звісно, ну що ж, надо ж це питання рішити. Ми вже завтра канікули. <laughs> Да, кажу, вміють його.